Останні квітки. Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палки восени. Так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осипляться тихо ці квіти і не стануть життя квіти.
Черешеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім.
Ні, ударить мороз гострий сонця і приб'є поривання живе.
Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть.
Чорніють червоних троянди, наче в ранах запечену кров. Ох, нехай же хоч сонце нап'ються, поки ще ніхто не прийшов.
Раді б вишню з'їсти та високо лізти.
Леся Українка.
Ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі?
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка.
Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Тихо ви На зеленому горбочку. У вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла.
Черешеньки.